По той бік нашої ширми стоять чотири прекрасні, неймовірні дівчини. Там тебе, можливо, чекає твоя доля.
Я сподіваюся, що чекаю. Який твій перший секс був?
Кування вранці.
Все було в кущах.
Тримає мене міцно одною рукою.
А що другою рукою робити?
Давай.
Е, ну, я ще можу додати на свої великі груди.
Вже можна піти подивитись?
Сліпе побачення, сьогодні кидаємо кості. Чи будем танцювати у сяйві зір ночі? Зроби крок у невідоме, наш шанс побачити те, що доля пророчить.
Привіт, Влад.
Привіт.
Як справи?
Дуже чудово.
Сьогодні для тебе буде дуже цікавий experience. По той бік нашої ширми стоять чотири прекрасні, неймовірні дівчини. Можливо, одна з нею стане твоїм коханням на все життя.
Дуже сподіваюся на це.
Ти тут, це значить, що ти один.
Один.
Як довго ти один?
Трохи більше півроку.
Які е, для тебе критерії найідеальнішої дівчини?
Ну, дуже важко. Ідеалу, напевно, немає. Щоб поважала, взаємоповага дуже важливо. Любила, ну і, напевно, посмішка дуже важлива теж.
Це все, знаєш, це все дуже загальні такі ж риси.
Ну так.
А скажи там, не знаю, може там третій розмір, е, метр вісімдесят, е, метр п'ятдесят.
Ну, мені подобаються всі. Я ж кажу, що я в першу чергу дивлюсь на те, як дівчина відноситься до мене.
Тобто зовнішніх критеріїв е, для тебе немає.
Ну, майже немає, так.
Тим краще, тому ти їх і не бачиш. Отже, настав час познайомитися поближче з нашими дорогими учасницями. Отже, дівчата, привіт ще раз.
Привіт.
Радий вас бачити. Давайте трошки з вами поспілкуємося, перш ніж ми розпочнемо.
Я вже досить довгий час самотня і хотілося б знайти для душі когось.
Я теж.
<laughs>
Привіт! Я шукаю нових вражень, нових знайомств, тому я тут.
Ну, я хочу стати зіркою, да. <laughs> Я прийшла сюди. Ну, і вдруг, да, якби кохання своє знайду.
Приємне з корисним.
Так. Я люблю змішувати так.
Прекрасно.
Я хочу познайомитись з нашим героєм. Да.
А як вам його голос?
Мені подобається.
Ну, я розумію, що гірше, ніж мій, але подобається, да?
О,
Прекрасно. Ось наші чарівні учасниці. Ви готові?
Готові.
Влад готовий?
готовий.
Отже, з дівчатами ми познайомились. Тепер настав час задати перше питання.
Привіт, YouTube! Перед тим, як почати це відео, підпишіться на канал, вподобайте це ж відео і натисніть на дзвіночок. І увага! Залишайте любий коментар, тому що серед перших п'ятсот коментарів ми оберемо двох щасливчиків, які отримають круті сертифікати.
Слухай, це прикольно, я теж залишу коментар. Все, гарного перегляду, па-па!
І так, учасниця під номером один. Як мене чутно?
Чути добре.
Це не було перше питання, це так, перевірка <laughs> звуку. Отже, учасниця під номером один. Розкажи якийсь цікавий факт про себе.
Я ніколи не займалася професійно ні танцями, ні спортом, але маю дуже гарну гнучкість і пластичність від природи.
Воу-воу-воу.
Гнучність.
Гнучкість і пластичність від природи, ти розумієш? Тобто зараз, якщо я перейду на ваш бік, ти можеш сісти на шпагат?
На плечі.
<laughs> На плечі точно.
На плечі точно. Оце відповідь справжньої жінки. А, голо, е, ну, е, якщо на інші частини тіла, то ми вже поговоримо.
Молодець.
Це вже ви там собі приватно. Учасниця під номером два. Розкажи про себе цікавий факт.
Займаюсь бігом, тому я досить витривала.
Довше, ніж одна хвилина?
Найближчий пивний заклад від твого дому знаходиться на якій відстані?
<laughs> Довше, ніж одна хвилина.
Довше, ніж одна хвилина. Ну, приблизно, приблизно. двісті, триста, п'ятсот метрів.
Ну, п'ятсот метрів.
Е, ось вже учасниця під номером два. За скільки ти зможеш бігати за пивом більше, ніж п'ятсот метрів туди і назад?
І не запихатись.
Дивлячись, яка мотивація.
Дивлячись, яка мотивація. Це зараховано. Зарахована відповідь. І ми переходимо до учасниці під номером три. Розкажи, будь ласка, цікавий факт про себе.
Люблю готувати, але навіть якщо е, нема нічого в холодильнику, залишився там одні е, яйця і сир, е, я навіть можу з цього приготувати будь-яку страву майже.
Будь-яку справу?
Ну,
Будь-яку страву. Щось інше, ніж яєчня.
А зможеш зробити суші?
конечно. Я зварю яйця і будуть там суші, якби там з сиром. Там. Е, ну, я ще можу додати свої великі груди.
Давай.
Так, я вже можу піти подивитися, я вже хочу.
І да, тоді буде, звісно, гарно.
Мій улюблений вид спорту – це джампінг на батутах.
А скажи, будь ласка, на яких саме батутах ти любиш пригати?
На чорних.
Вона сказала, не чорний? Прям так. У нас є один батут для тебе.
Щось. А у нас герой чорний.
У нього чорна футболка.
Добре, що не на афроамериканських. Ми почули всі прекрасні відповіді від наших учасниць. Залишається найважче для тебе. Зараз, Владе, обери ту дівчину, яка, на жаль, покине наше шоу.
Підставляєш мене дуже важко, дуже важко обрати. Мені сподобались всі, всі відповіді.
Це...
Мені здається, от пробіг було, я не люблю бігати. <laughs> Що я можу зробити? Мене ще в дитинстві називали небесний тихоход, що я просто <laughs> дуже повільно ходжу.
Хорошо. Хорошо. Ні. Добре, що ні, скажу піхотинець.
Учасниця під номером два. На жаль, Влад не любить бігати, але він у нас трошки недолугенький. Там фішка була в тому, що вона витривала. Але що ж, він зробив свій вибір. Він зробив свій вибір.
Ти мене підставляєш, ти підставляєш.
І е, учасниця під номером два, виходь до нас.
Привіт.
Боже мій, радий бачити тебе.
Навзаєм. М.
Виглядаєш дуже чудово. Слухай, він мене підставив, мені треба було просто обрати одну.
Ну, може, ти ще передумаєш?
Можливо. Тоді ми побачимось після. Вибач ще раз, відповідь була дуже чудова.
Сльоза.
Ну, такова гра.
Може, ще побачимося, так що.
Може, може ще побігаємо?
Обов'язково. Може, ще побігаю, але я бігаю недовго.
Розкажи про пер... про Фу ти.
Про перший раз.
Не розкажу.
Нахер ті поцілунки, давай вже, який твій перший секс був.
Розкажи про поцілунок, який запам'ятався тобі найбільше.
Ой, я це залишу собі.
Учасниця під номером один дуже загадкова.
Загадкова леді.
Давайте перейдемо до учасниці під номером три.
Так, я була в літньому таборі. Так, в літньому таборі була. <laughs> Ну і там е, хлопчик мені сподобався, і він поліз до мене цілуватися.
А яка це атмосфера була? Просто там шикування вранці, а в кущах.
Це було в кущ... Це було в кущах.
Я думав, ну там...
Я сказала, що треба заховатися, бо якби стісняюсь.
Стісня. І які то були враження від того?
Ну, я трошки в шокі була, він, походу, не вмів цілуватися, я йому дала ляпаса.
А ти ж така вже була професіоналка.
І я йому д- я, я була готова просто вже, готова до, е, до
Ага. Тобто на, на цьому, на, на помідорі е, вже було опробовано.
е, помідора не було, але вже уявля- уявляла, як це буде, язик з язиком, і там вот это вот все, слю, слюні губи, я в кущі його ж зразу, в тринадцять років.
От це кущі, а там комарі.
Там комарів не було, це було літо.
А комарів літо не, літко не буває.
Літо.
Ні, не було.
А вони взимку.
Ну, коли ти, коли ти готуєшся до першого поцілунку, ніякі комахи тобі не перешкода.
Ні.
А коли тобі ще й тринадцять, як казали, а йому
Угу. А йому чотирнадцять.
А ще й в кустах.
чотирнадцять. Як то кажуть, мені тринадцять минало, я цілувалась у кущах.
Да.
І учасниця під номером чотири.
Це був мій хлопець, його звали Рома, я пам'ятаю.
Привіт, Рома. Ти сьогодні
А мені було, ну, я не знаю, я була в десятому класі, це мені було, напевно, п'ятнадцять, п'ятнадцять, да. п'ятнадцять років. Він мене, а?
свідомо. Тобто свідомо вже.
Свідомо, да. Ну, ми з ним зустрічались, він мене проводив додому, і ми з ним поцілувалися.
Свідомий крок. Під під'їздом.
Да, під під'їздом моїм.
Ну все, канонічна класика.
Да.
Ми поспілкувалися з нашими учасницями і тепер переходимо до другого раунду.
Отже, настав час другого раунду. Зробимо гру асоціацій. Якби ваш перший поцілунок був піснею чи жанром музики, яким саме він би був?
Поп-музикою.
Може, це була б якась пісня?
Півоваров і Quest Pistols.
Карі очі, чорні брови.
Е, Так, так, так.
Оця?
В мене дуже гарні очі, але їх не видно, тому що я трошки бачиш, запливши.
Очей нашого героя не видно, бо він трошки азіат. Учасниця під номером три. З якою композицією у тебе асоціюється твій перший поцілунок?
Мабуть, якщо я дала йому ляпаса, то, мабуть, якби, як Оля Полякова співає «Шлюпалі шльопки». <laughs> І я убіжала.
Отже,
І я просто убіжала.
А хто ляпаса отримав?
спогади. Хлопець, ну, сторож.
Ну, головне, щоб не вона.
Загадкова учасниця під номером один. Скажи, з якою композицією асоціюється твій поцілунок?
Я прямо аж почула у себе в голові пісню Христини Соловій «Тримай мене міцно одною рукою».
А що другою рукою робив?
Пі- в пісні то не вказано. Настав час обрати ту дівчину, яка піде співати свою пісню сьогодні вдома сама.
Ну, ляпас звучав страшно. Я не хочу ляпас отримати. Що ти повісиш перший поцілунок? Пум! І додому.
Злякався ти.
Шлюп, шлюп, шлюп.
Шльоп, шльоп. Наш герой оприділився, що він не хоче отримати стусанів на першому побаченні, а тим більше
Не хочу. На першому поцілунку.
Ну і зря.
під час першого поцілунку.
Я ж покраснів.
Учасниця під номером три, виходь до нас, ти, на жаль, вибуваєш! А тут, а, а там аплодують, да? А там аплодують, типа.
Привіт.
Хорош!
Виглядаєш чудово, ну ляпас він був дуже мега страшний.
Дякую.
Їй було тринадцять, йому чотирнадцять.
Мені було тринадцять, я зараз доросліша.
І він не вмів, він не вмів.
Ляпас, ляпас вже буде сильніший.
Ляпас будеш.
Ляпа, ляпас буде вже в іграх.
На жаль, на жаль, сьогодні ляпаса е, він не отримає, або на щастя.
Вибач, вибач.
Е, і тобі бажаю щастя. Я думаю, що знайдеться обов'язково той, хто захоче отримати не один ляпас.
Ти, може, передумаєш?
Ляпас, вибач. Можливо.
Я тебе бити не буду.
Температура нашої студії набігає до точки кипіння, бо буквально через декілька хвилин ми побачимо, кого обере наш головний герой Влад. І перш ніж ми розпочнемо фінальний раунд, я по добрій традиції перейду на той бік нашої ширми, щоб поспілкуватися з дівчатами.
Можна з тобою? Я вже не можу.
Це питання ми залишимо риторичним. Отже, дівчата, ви в фіналі. Красиві, високі, сексуальні, чарівні.
Цих дівчат поки що не побачить Влад, а я побачу. Давайте зараз з вами згадаємо найкрінжовіше ваше побачення в житті.
Коли мене запросили в кіно на відверто, м, настільки нецікавий, що навіть він сам заснув і хропів поруч.
Нецікавий фільм.
Нагадує мене, я так люблю робити.
О, Боже!
<laughs>
<laughs> Кіно не йде.
І учасниця під номером чотири.
Ну, це було, коли ми вчились в університеті, ми з подругою познайомилися з хлопцями. Вони нас запросили в караоке. Ну, це якби було подвійне таке побачення. І ми пішли, якби сиділи разом, а потім якось ми з нею відійшли, а вони просто взяли і втекли, не заплатили. І отак.
Я чув про такі історії з боку дівчат. Навіть є якісь, якась субкультура е, дівчат, які приходять, щоб поїсти, і потім тікають. А от вперше
Ні-ні, а це вийшло
А це
бачу,
навпаки.
хлопець був?
що хлопці сіли, випили, закусили, поспівали.
Да, вони ми сіли, випили, поїли.
Ніколи так не робіть.
Да, ми трошки поспівали, потім ми з нею пішли в туалет.
<laughs> Тримайте своє слово.
Тобто просто два жлоба вам попалися.
Ну, я не знаю, ну, це взагалі для нас був шок.
Досить крінжова історія, коли і не поспівали, так би мовити, і ще й прийшлось платити по чеку. Але це не про нашого головного героя, я це впевнений. І ми розпочинаємо фінальний раунд нашого шоу. Перш ніж ми розпочнемо фінал, розкажу тобі пару тез. Не спи під час перегляду фільму. Намагайся заплатити хоча б перед тим, як піти. Е, і ти не, і ти не попадеш в топ-крінж е, наших дівчат.
Я згоден.
І у нас фінальний раунд. Дівчата, ми з вами згадали про крінжові побачення, які відбувалися в вашому житті, і сподіваюся, що ніколи більше не повторяться.
Не повинно.
Перейдемо до нашого завдання. Отже, питання до учасниці під номером чотири. Розкажи про своє ідеальне побачення з Владом. Як ти його бачиш?
Ну, я його уявляю так. Це дах будинку, вигляд на вечірній Київ, е- шампанське, фрукти і жива музика.
Грудень місяць.
Можна поставити УФО.
І перейдемо до учасниці під номером один.
Зважаючи на те, що грудень і досить прохолодно, а я холод не люблю, то хотілося б провести це перше побачення десь в якомусь затишному, теплому кафе за якимось теплим, смачним напоєм.
Владе, нагадую, дах вид на Київ, затишне, красиве місце і приємні теплі напої, того що наша е, учасниця під номером один не любить холод. Обираєш ти, хто е, піде або сама на дах, або сама пити напої в затишному місці.
<laughs> Слухай, ну тут важко. Ну, от якщо на дах, все було б ідеально, але де ти візьмеш туди ще живу музику?
Е, повір мені, повір мені, я знаю декілька місць за недорого.
<laughs> Етюди Моцарта. <laughs> Ваша голоса такий.
Розумієш, жива...
Це треба переписати.
Я, да, я вибачаюсь про живу музику. Це
Дж, Дж, слухай, Джі бі, джі бі ел колонка і Артем Пів- Півоваров – це теж жива музика.
Я не знаю, кого вибрати, зараз думаю.
Все в твоїх руках.
Ну, я так скажу, що в принципі,
Ні, ми зараз не вибираємо, ми вибираємо, що не, що не підходить.
що не підходить.
Да, да. Або ми не йдемо на дах, або не йдемо в затишне місце.
Не підходить. Ну, я так скажу, е- перше побачення на... А, це ж не перше, це ж ідеальне побачення.
Ідеальне.
Ну, слухай, в ідеалі треба знайти якихось живих музикантів, підтащити їх на кришу, і це було б ідеально.
Ти зробиш, ти зробиш вибір! Ти зробиш вибір чи ні?
Грайте для мене. Грай!
Я просто створюю барабанну дроб.
А, цей, ну, ну, мені на даху більш подобається, як ідеальне побачення.
Влад зробив свій вибір, і учасниця під номером один спочатку йде до нас, а потім іде пити каву десь в затишне місце.
<laughs> В затишному.
Ну, продюсери, продюсери можуть оплатити.
Я, я, я в шокі.
Учасниця під номером один. Від, приходь до нас, приходь до нас, ми тебе пригостимо кавою. Е, привіт, привіт.
Я не можу. Я, мені здається, я, я кожен раз роблю неправильний вибір. Що він мене збиває? Затишна кава – це дуже круто. Я люблю. Але мені стало так цікаво, як я знайду цих живих музикантів на дах. <laughs> Тому вибач, будь ласка.
Дякуємо тобі за участь. Е,
Добре, шукай музикантів.
Шукай музикантів.
шукай музикантів, дякую тобі за на участь. Тобі мій супровід не знадобиться. І я вважаю, що ти зараз можеш сам перейти по ту сторону і подивитися, як там все виглядає. І з якою учасницею ти таки підеш на побачення на даху.
Дах.
Отже, Влад, вперед! Там тебе, можливо, чекає твоя доля.
Я сподіваюся, що чекаю. Слухай, це був, звісно, досвід прям піпець.
Да. Да.
Я такий в шокі від этого, я, мені було дуже мега важко.
Да.
Ну, я задоволений, я дуже задоволений.
Ну, ти молодець.
<laughs> Ти теж.
Дякую.
Наше шоу добігає кінця, і я сподіваюся, що сьогодні ми зробили якусь гарну справу. І ці двоє прекрасних молодих людей познайомилися, і, можливо, щось з цього вийде.
Повинна.
З нашого боку, ми даруємо вам сертифікат на вечерю в одному з закладів нашого міста. Бажаю вам успіхів, донатимо на Зе Се У, слава Україні і до нових зустрічей!